При центрі дитячої та юнацької творчості діє безкоштовний гурток "Креативний дизайн". Заняття проводяться для груп, де навчаються звичайні діти, і для груп дітей з інвалідністю.
Гурток під моїм керівництвом почав працювати перший рік. Ну, на сьогоднішній день в нашому гуртку працює дві групи. Перша група – це дітки віком від 8 до 12 років, і також у нас працює група для діток з обмеженими можливостями. На нашому гуртку ми виготовляємо різноманітні вироби з паперу, з природних матеріалів, також з брусового матеріалу. Це такі як сувеніри, наприклад, різноманітні подаруночки, вітальні листівки. Працюємо ми в різноманітних техніках. Це і скрапбукінг, і айрісфолдінг, квілінг. Всі цікаві, тобто доступні для дітей техніки, різноманітні види аплікації. Дітям це дуже цікаво. Ці техніки допомагають краще розвивати дрібну моторику пальців рук. Робота з папером дуже корисна, вона розвиває у діток фантазію, також творчу уяву.
Гурток "Креативний дизайн" дає можливість проявити себе, свої здібності і навчитися чомусь новому. На кожному занятті діти опановують нову техніку та створюють нові вироби, інколи тематичні, до різноманітних свят.
Я відвідую цей гурток з 1 вересня. Мені тут дуже подобається і дуже багато цікаво. Ми робимо багато виробів з паперу, з квілінгу і в видах оригамі. Мій викладач дуже мені подобається, тому що він добрий, гарний, має досвід.
Вихованці гуртка не лише створюють вироби собі на згадку та рідним у подарунок, але й беруть участь у творчих конкурсах.
Наші дітки приймають активну участь у різноманітних конкурсах, а також виставках. Нещодавно ми зайняли друге місце у міському конкурсі "Герой-рятівник" в техніці модульного орігамі. Ми виготовляли гелікоптер в даній техніці. Для цього в нас приймали участь буквально всі дітки з групи, тому що для цього необхідно було виготовити 1650 паперових модулів, а це, ну, на мій погляд, це дуже нелегка робота. Тому дітки були залучені всі, і діти були дуже задоволені, що їхню роботу достойно оцінили, скажімо так.
Викладач говорить, що іде назустріч дітям і підтримує їх ідеї, як зробити навчання цікавим і більш неформальним.
До нас приходять дітки, щоб не тільки щоб попрацювати, а також щоб поспілкуватися, іноді знайти собі нового товариша, тому що часто буває так, що дітки Дуже здружуються у нас на гуртку. От у нас нова традиція заводиться з сьогоднішнього дня. Діти забажали, скажімо так, щоб ми тут проводили чаювання під час гуртку. Я їм дозволила, будемо пробувати таким чином згуртовувати наш колектив.
Ідею чаювання запропонувала одна з вихованок гуртку "Креативний дизайн" Софія Пархоменко.
Дуже подобається. Мені подобається викладач. Вона дуже добра, щира, мила, розумна, має досвід роботи. Ми робили вироби з паперу, робили троянди, з квілінгу, будемо ще робити. Робили з орігамі, листівки, коробочки.
Безкоштовно відвідувати гурток "Креативний дизайн" можуть усі бажаючі. Заняття проводяться щовівторка у кімнаті 4 Центру дитячої та юнацької творчості о 14 годині. Заняття для дітей з інвалідністю проводяться щосереди на базі 4-ї школи о 13:30, а також щосуботи у недільній школі.